Виконуємо номер 705 із підручника Геометрія 7 та номер 49.10 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Хорда АБ дорівнює радіусу кола. Точка С кола і його центр лежать по один бік від хорди АБ. Знайдіть кут АЦБ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас є коло, центр О, АБ хорда, хорда дорівнює радіусу кола, точка С належить колу і лежить по один бік від центра кола. Потрібно знайти градусну міру кута АЦБ. Кут АЦБ у нас вписаний кут. Вписаним кутом називають кут, вершина якого належить колу, а сторони перетинають це коло. Кут АЦБ вписаний кут, що спирається. Наш вписаний кут спирається на дугу АБ. На дугу АБ. Можна позначити зверху дугу, ну, я словом написала. Далі кут АОБ це центральний кут. Центральним кутом називають кут з вершиною в центрі кола. Центральний кут, що спирається на дугу також АБ. Трикутник АОБ у нас рівносторонній. Всі кути рівностороннього трикутника ми знаємо по 60 градусів. Трикутник АОБ рівносторонній. АО дорівнює БО і дорівнює АБ. Тоді нам не потрібно всі кут АОБ дорівнює 60 градусів. У рівностороннього трикутника всі кути по 60 градусів.
Градусна міра центрального кута дорівнює градусній мірі дуги, на яку він спирається. Тому кут АОБ дорівнює градусній мірі дуги АБ. Ну і відповідно дуга АБ буде дорівнювати у нас також 60 градусів. За теоремою про вписаний кут, вписаний кут вимірюється половиною дуги, на якій він спирається. За теоремою про вписаний кут, кут АСБ дорівнює половини дуги АБ. І тоді дорівнює 1 друга множимо на 60, маємо 30 градусів. Записуємо відповідь 30 градусів. Номер 705 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.10 із підручника «Математика 7» виконано.